Із загальної площі озимого клину під зернові у Криворізькому районі на рік поточний було відведено 29 тисяч гектарів, з яких на 17 тисячах гектарів пшениця, на 10 – ячмінь. Більше ніж 4 тисячі гектарів займає озимий ріпак. Культури, за оцінкою аграріїв, у досить доброму стані. Цьому сприяли погодні умови осені та весни.
Так склались погодні умови осінню, що дещо посів озимих культур змістився в більш пізні сроки, і було багато занепокоєнь у фахівців стосовно вдалого перезимівлі, але погодні умови осінньо-зимового періоду сприяли перезимівлі озимих культур, і у нас практично на 99% всі площі озимих, які були засіяні з осені, вдало перезимували і розпочали весняну вегетацію. На сьогодні вже на початку травня можна підвести підсумки по тих роботах, які були проведені по догляду за озимими культурами. А це практично на 80% площ було проведено підживлення озимих культур, як ранньовесняне, так і локальне, що дало змогу, дало старт весняному розвитку, в першу чергу озимим зерновим культурам, на які робиться ставка аграріїв в плані виробництва.
Квітневі та травневі опади, що спостерігалися практично на всій території району, говорить Ігор Фартушний, особливо сприяють успішній вегетації озимих культур. Це дає можливість сподіватися на гідний урожай.
Зараз на більшості площах вже завершено хімічну обробку озимих зернових культур.
Практично у кожному господарстві району, за словами Ігоря Фартушного, близько 70% площ озимих зернових знаходяться в доброму стані. Головне наразі вчасно провести всі заходи по догляду за ними. В умовах нинішньої непростої економічної ситуації, здорожчання паливно-мастильних матеріалів, зокрема, це доволі складно, але аграрії в першу чергу покладаються на власні сили, формують свої виробничі плани, виходячи з індивідуальних можливостей. Паралельно з цим сільгоспвиробники готуються до жнив, оскільки за 40-45 днів за сприятливих погодних умов вони вже мають розпочатися.